Вітаю вас! Сьогодні ми підготували для вас дуже цікаве і корисне відео про те, як працювати з нашими прозорими базами.
Boom goes the dynamite. Feel like I'm taking flight. Alright, alright, alright. Everything is magical, anything is possible. Alright, alright, alright. Ooh, feel so electric. Ooh, I'm gonna get it. Ooh, feel so electric. Alright, alright, alright.
Перша база, про яку я хочу детально розповісти, це рабер-база Komilfo. Один з найкращих продуктів – це гель-база Komilfo. Як працювати з X-базою Komilfo? Особливості роботи з файбер-базою. Сподіваємось, дане відео було для вас дуже цікавим і корисним, і ви знайшли відповіді на усі свої питання. А якщо ні, ви можете писати їх в коментарях, і ми обов'язково відповімо вам.